Вітаю, малята! Скоро весна-чарівниця стане повноправною господинею нашої землі, а не лише в календарі. То давайте прикликати її сонячними та світлими веснянками. А що таке веснянка? Я зараз вам розповім. Веснянки – це старовинні пісні, які прославляють початок весни. Їх співали юні дівчата на майданчиках, у лісі чи полі, понад річкою або просто на сільських вулицях. Дівчатка вдягали білі сорочки, а голову заквітчували віночками. Водили хороводи, танцювали і співали пісні, проганяючи зиму і закликаючи весну. А от хлопці співати веснянки не брали. У них були свої розваги – позмагатися на швидкість та спритність, стати один на одного та збудувати вежу. Маленьким дітлахам дуже навесні подобалось тримати у руках печиво у вигляді пташки і виходити на двір, і виконувати веснянку. Пташок викликаю із теплого краю, летіть соловейки на нашу земельку, спішить ластівоньки пасти корівоньки. Малята, звідки діти викликали птахів? А чому вони були у теплих краях? А як було на дворі під час зими? А що нам дарує тепло навесні? Правильно, сонечко. Дітки, а куди закликали сонечко? А щоб воно гріло природу і нас своїми промінчиками, його теж треба покликати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Куди дітки кликали сонечко? Що дітки роблять під сонечком? А ви радієте сонечку? А як дітки радіють сонечку? Намалюйте, малята, гарне весняне лагідне сонечко. Чекаю на ваші роботи.